Четвертий день мого щоденника. Поступово я почав звикати жити більш продуктивно, і це правда, що рух народжує життя. Чи як там правильно кажуть. Я проснувся, погуляв з собакою, поснідав та посадив в горщики розсаду перцю. Повернемось до мого проекту. Насправді я очікував, що робити прорахунок вартості матеріалів набагато легше. В ході роботи потрібно зробити креслення практично кожного елементу об'єкту. Тільки після цього врахувати кількість матеріалів та їх ціну. Також я змінив саме планування об'єкту, спростив конструкцію та зробив часткове перепланування кімнат. Додав ще один вхід, на мою думку, це допоможе зробити використання більш зручним. Пиломатеріали обійдуться мені близько дванадцяти тисяч гривень, утеплення чотири тисячі. Цікаво, чи хтось догадається про контекст об'єкту, який я задумав будувати? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. День пройшов дуже швидко, і я зміг прорахувати близько сорока відсотків матеріалів. Паралельно буду шукати дерево, профнастил, метал з рук. Так вийде дешевше, а у випадку з деревом воно мало б бути сухішим, ніж одразу з пилорами. Результати пошуків розкажу в наступних відео. Далі я пішов на тренування ніг. Сьогодні у мене був тисяча вісімсот сорок восьмий день щоденних тренувань. На вечерю мариноване м'ясо, яке я обжарив та запік у фользі на сковорідці, а також картопелька з мороженим кропом, свіжою цибулькою та маслом. Дістав з погреба березовий сік власного розливу та мариновані помідорки. Всім смачної вечері і до завтра!